Наша історія боротьби за незалежність охоплює сотні років, і до української держави, проголошеної актом 24 серпня 1991 року, ми мали багато інших наших держав. І все це становить етапи нашої державності. Ну, козацька державність, так. Вона теж постала в результаті війни і постійної боротьби за власну суб'єктність із різними противниками. Революція, 1917 рік, 21 роки, там теж Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, вони виборювали своє право на життя в жорстокій нерівній боротьбі. Потім епоха 30-х, 40-х, 50-х, навіть 60-х, коли збройна боротьба велася в основному під керівництвом Організації українських націоналістів. Бачимо, це різні покоління, це різні періоди, різні епохи, але щоразу українці докладали зусиль, боролися зі зброєю в руках за свою свободу, суб'єктність і державність. Всі ми стоїмо на плечах своїх попередників, на тому, що для нас зробили ці попередні покоління. І забувати їх, викреслювати з пам'яті ми абсолютно не маємо права.